Класний соус робить кращим абсолютно усе. Смачненькою поливкою можна витягнути навіть дуже-дуже посередню тарілку. А ще соуси дуже швидко готуються і класно зберігаються в заготовці. Так я собі тільки що подумала, проробляючи нове меню з заготовок, і вирішила писати це дуже експромт, дуже незаплановане відео, в якому я поділюсь своїми любименькими соусами, які, власне, швидко готуються, класно смакують майже з усім і гарно зберігаються в заготовці. Сьогодні в програмі сирний соус, дуже-дуже добрий до картоплі, пасти і взагалі до всього. Авокадо крема для витончених смакових сосочків і spicy мед. Дуже крута штука до м'яса, різних страв з рису. І, якщо чесно, я ним навіть салати іноді заправляю. Ну що, поїхали? Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Dribka Soli. Мене звати Таня. Я веду фудблог, розробляю меню з заготовок і маю сертифікацію з нутриціології, яку, власне, і використовую у двох своїх основних заняттях. Тут я ділюсь всім, що знаю і вважаю важливим про їжу, заготовки, спосіб життя. Скоро буде, не переключайтесь. Щоб у вас було надійне, перевірене, лайтове джерело інформації про ці всі сфери. Якщо вам чесно сказати, я дуже сикую писати це відео і дуже взагалі боюся Ютубу, тому ваша підписка, якийсь добрий коментар, лайк цьому відео дуже сильно мені додадуть впевненості і рішучості продовжувати знімати контент сюди. Заздалегідь подякувала і почнемо з рецептиками.
Першим на черзі у нас сьогодні буде сирний соус з чеддеру. Його ми будемо варити, тому ставимо розігрівати сковорідку і будемо калатати рідку частину. Для неї нам потрібен крохмаль, 1 столова ложка з гіркою, а також молоко. Змішуємо це все і на цьому ж етапі додамо спеції. Зі спецій я використовую мускатний горіх, він дуже класно працює з різними молочними соусами, а також копчену паприку. Вона мені сюди дуже смакує, вона трошки впливає на колір. Якщо ви хочете, щоб соус був яскраво жовтий, то тоді її пропустіть. Перемішуємо, солити будемо за потреби в кінці, тому що сир у нас все-таки буде солоний. Заливаємо рідку частину на сковорідку і доводимо до кипіння, постійно помішуючи. Як суміш закипіла, будемо розчиняти у ній сир. В мене сир пластинками, можна взяти цілий блочок, натерти і в кілька етапів розчинити у суміші молока і крохмалю. Головне, не беріть той сир, який уже попередньо натертий в упаковці, тому що в нього додають спеціальну таку штуку, яка не дає сиру злипатися, і вона може взятися грудочками, коли ви будете розчиняти сир. Коригуйте консистенцію молоком, доки вам не почне подобатись. Я раджу робити соус густішим, бо розрідити ми його завжди встигнемо.
Як ми розрідили соус до той консистенції, яка нам подобається, яка нам потрібна, ще раз повторюсь, краще його зробити густішим, бо розрідити його ми завжди встигнемо. Зробили і акуратно переливаємо у якусь ємність для зберігання.
На цьому соусі після остивання, під час остивання буде робитися така шкірочка зверху. Тому я використала банку, а не контейнер, щоб площа, на якій ця шкірка утвориться, була менша. Якщо ви хочете, щоб її взагалі не робилося, треба закрити соус в контакт. Це означає плівочку простелити по поверхні, тоді не буде ніяких шкірочок. Все, сирний соус готовий. Далі покажу, куди його можна використати.
Цей варіант дуже залетів моїй малій – картопля з сирним соусом і м'яском. Для цього нам, власне, потрібен сирний соус, м'яско і картопелька. Я використовую попередньо порізану, куплену в магазині. Запікаю згідно інструкції, соус розчинила там же в духовці поряд з картопелькою. Схема з цим рецептом взагалі дуже проста. Запікаємо картоплю до бажаної хрумкості у духовці, поливаємо її розтопленим сирним соусом. Я його додатково не розріджувала, просто підігріла у духовці разом з картоплею, і він став якраз такої консистенції липкої, як мені треба. Також додаю трошки підсмаженого чорізо і курячого філе відвареного. Отака тарілочка виходить, додала ще салат і вийшов класний, смачний, повноцінний прийом їжі. Наступний варіант – сирна паста. Виглядає як щось, що треба довго готувати, але якщо у вас все стоїть в заготовці, то це буквально 7 хвилиночок. Отакі фенсі-шменсі заготовки я маю цього разу. Тут у нас курячі сердечки на грилі, тут у мене відварена наперед паста, яка все ніяк не злипнеться на третій день. Ну, бо ми її промили після приготування і додали трошки олії, щоб не злипалося. А також я маю попередньо нарізаний салат з квасолькою, перчиками і томатами. Ну і, власне, сирний соус. Його ми будемо розчиняти на сковорідці, додамо трошки додаткової води, щоб його гарно розрідити і щоб паста в ньому трошки протушкувалася, набралася смаку. Якщо ви міс чи містер ідеальність, можете додати водички, прокипятити і перебити соус з водою в блендері, щоб не було грудочок. Я людина не така, я з простої сім'ї. В мене соус розколотався десь відсотків на 95, і мене це цілком влаштовує. Додаю сердечок до соусу, щоб вони гарно прогрілися, і, власне, закидаю пасту. Нам треба, аби паста буквально там хвилинку-півтори протушкувалася у киплячому соусі. Не будьте, до речі, такими дурними, як я, не мішайте віничком пасту, тому що вона ламається. Виглядає не дуже, але ви ж нікому не скажете, правда? Я не знаю, чому я продовжую возюкати тим віничком ту пасту, але вже маємо, що маємо. Викладаємо на тарілку, будемо присипати трошки ще зверху сиром, ну бо сиру забагато не буває. Посипемо ще зверху якимось травами ароматними. Обов'язково додамо салат. Салат треба теж чимось заправити. В мене це смачненький оцет інжирний і трошки оливкової, сіль і перець. І все. Отака красива тарілочка виходить. Дуже ситно. На вечерю мені було трошки забагато, а на обід би було якраз люкс. Наступний соус у нашій сьогоднішній програмі – Spicy Мед. Для нього нам, власне, потрібен мед. Дуже бажано брати рідкий або такий, який точно розчиниться у процесі приготування і не буде зацукрований.
Походження меду, очевидно, не має значення, беріть той, який ви маєте, або той, який вам смакує.
Тепер, щоб якось збалансувати солодкість цього соусу, ми візьмемо якийсь смачненький оцет, у мене фіговий, не фіговий, і додамо поки що 1 столову ложку. Потім спробуємо і будемо вирішувати, додаємо ще чи ні.
Сюди дуже класно пасують різні фруктові оцти, типу яблучний, гранатовий, малиновий, інжирний, як у мене, або можна замінити просто на лимонний чи лаймовий сік. Додаємо також кілька пластинок імбиру і чилі пластівці. Не раджу брати мелений чилі, тому що в процесі підігрівання він, ймовірно, згорить. Плюс він має різкішу гостроту, ніж чилі в пластівцях. Ну і він не так гарно виглядає. Я дуже люблю, як ці пластівці плавають у соусі, і вони дуже прикольно виглядають на тарілці. Перемішали і додаємо у не сильно розігріту сковорідку. На невеличкому вогні будемо доводити соус до кипіння. І після того, як він закипить, перемішаємо і одразу знімаємо з вогню, щоб у нас нічого не погоріло.
Пробуємо на гостроту і кислоту. Я свій не проціжую, мені подобаються оці шматочки чилі в самому соусі, але якщо вам не дуже, то, звісно ж, можна процідити. Все, spicy мед готовий. Не дивіться, що тут такий невеличкий об'єм, це не означає, що він не смачний, його просто багато не з'їш, тому я роблю невеличкими партіями. Закручуємо, зберігаємо в холодильнику.
Використати його можна, наприклад, у такому стірфраї. Ну, stir-fry це, звісно, дуже гучно звучить, такий домашній stir-fry, але вийшло дуже смачно. Я для нього беру сердечки з заготовки, овочі з заготовки і рис уже теж готовий з заготовки. Підсмажу овочі на невеличкій кількості олії і на великому вогні. Нам потрібно, щоб вони швидко трошки прирум'янились. Регулярно мішаємо, аби в нас нічого не погоріло. Як овочі вхопили колір, додаємо до них рис, який, як бачите, також не злипається в заготовці. І просмажуємо, продовжуючи на великому вогні кілька хвилин. Довго не треба, овочі мають залишатися трошки з хрустом, а рис у нас уже і так готовий з м'яском. Чисто прогріли, прорум'янили і готово. І я ще потім додала трошки овочів, бо не тільки сиру забагато не буває. Викладаю на тарілки і вже в самому кінці буду поливати spicy медом. Це дуже такий кльовий пряний finishing touch до цієї страви. Поливаємо ним щедро страву. Якщо любите, додайте ще соєвого соусу, він також сюди ідеально вписується. І ось таку тарілочку ми маємо. Також цей spicy мед дуже смакує з різним м'яском, особливо якщо ви хочете створити ефект барбекю. У мене тут рвана куряча грудка з заготовки, я її підсмажую, додаю цього соусу, але якщо ви будете так робити на великому вогні, дуже слідкуйте, бо мед горить, очевидно.
Сюди ж накапкую кепчука, знову перемішаю і все. Фактично м'ясо готове бути використаним будь-де, в будь-якій тарілці. Я, власне, його використала у таких собі міні-бургерчиках. Ці булочки, до речі, сочевичні, і їх рецепт я якраз опублікувала в інстаграмі буквально вчора. Булочки трошки підсмажую, пакую в них м'яско і все. Маю собі такий імпровізований бургер за 5 хвилиночок. Дуже пікантно, не скучно і смачно. А ми переходимо до останнього соусу на сьогодні. Це у нас авокадо крема.
Робиться він, очевидно, з авокадо. Я останнім часом почала брати заморожене авокадо і розморожувати собі по потребі з кількох причин. По-перше, тут воно завжди не чорне, майже завжди повністю стигле, тобто готове до збивання. А по смаку, якщо не один в один, то ну дуже там мізерна якась різниця. Плюс це трошки дешевше виходить. Особливо зважаючи на те, що авокадо – це лотерея. Беремо 200 грамів авокадо, якщо у вас заморожене, то дістаньте раніше, щоб воно розморозилось повністю. Ще нам треба грецький йогурт, або сметанку, або скир. Це моя любимка, і я його використовую всюди. Бо 10 грам білку на дорозі не валяється. Робимо.
Інгредієнти соусу я залишаю на екрані, а тут хочу трошки прокоментувати про кількість йогурту. Залежно від густини, власне, вашого йогурту і стиглості авокадо, вам знадобиться його трошки більше або трошки менше. Починайте з 200 грамів, пробуйте збивати. Якщо збивається туго і якщо він не має такої доволі повітряної текстури, додавайте ще трошки йогурту. По кислоті також смаки у всіх різні. Я би починала з соку і цедри половинки лайма, збила би і пробувала би. Якщо вам подобається, підходить, супер. Якщо ні, додавайте трошки ще, але поступово. Для цього соусу в ідеалі би взяти зелений чилі перчик. Він прям супер потрібен, супер класичний. Але на Португальщині я його, на жаль, не можу знайти, тому я використала соус шрірачо. З ним також виходить класно. Отже, закинули все у блендер і будемо збивати. Кінза, лайм і авокадо – це просто match made in heaven. Гляньте, який колір красивий. Збиваємо до повної однорідності, навіть такої легенької пухкості. Аромат, як і колір у цього соусу, просто бомбічний, нереальний.
Я ще додам трохи кінзи і ще раз зіб'ю, бо мені подобається, коли плавають ті зелені штучки. А ще мені дуже подобається кінза. Якщо ви не зрозуміли, це в мене нова іграшка, я ще з нею до кінця не розібралася.
Спойлер, уже розібралась і вже рекомендую до покупки.
Усе, пробуємо.
На цьому етапі перевіряємо на сіль, перець, кислоту, гостроту, ну і, власне, коригуємо за потреби.
Нереально смачно. Частина соусу піде в пляшку, частина піде в банку. З пляшки просто зручно дозувати для тих страв, які я собі придумала з цим соусом.
Про те, що соус потемніє, тому що в ньому авокадо, можете не хвилюватися з двох причин. У нас тут доволі багато соку лаймового, плюс ми використали йогурт, який також кислий, а кислота не дає темніти м'якоті авокадо. Усьо, готові. Зараз покажу, куди їх можна використати.
Наприклад, у такий красивий боул. Я дуже люблю боули за простоту, особливо з <laughs> заготовками. Вони складаються буквально за секунди. Часто ще й гріти нічого не доводиться. Як у цьому випадку я не гріла рис, він нормально вписується і холодний. До речі, це моя обідня порція вуглеводів. 2,5 кулачка. Сюди ж додаю свою веселку з бобами, теж не жаліючи, нормальну таку жменю. Він із цим зеленим соусом взагалі ідеаліті поєднується. Ну і курочку також з заготовки. Я не настільки вже лінива, я її підігрію. І заодно додам їй трошки смаку. В мене тут сушена цибулька, була ще сіль і перець. Складаю все в тарілку і поливаю красивенним зеленим соусом. Щедро-щедро, не соромимось, це дуже смачно, повірте мені на слово. Додаю насіннячко і все, готово. Далі у нас крем-суп, і соус тут не лише для краси, повірте, смаку він також додає вагон. Крем-суп на бульйоні, в якому готувалася курка, я туди просто дорізала кілька картоплин і батат, перебила все блендером і вийшов такий ось суперкремовий гладесенький супчик. Я його підігріваю, переливаю в тарілку. Не дивуйтесь, що я суп грію в сковорідці, вона антипригарна і її набагато простіше мити. Я так роблю з усім, що має тенденцію горіти і прилипати. Посипаю суп конопляним насіннячком для корисних жирів і краси, і текстурки, і смаку, воно дуже смачно. Поливаю це все соусом, його кислинка і така солодкість самого супу дуже круто поєднуються. Додаю ту саму булочку сочевичну, вона, до речі, з ковбаскою. Сходіть в інстаграм, заберіть собі рецепт, дуже смачно. Все красиво викладаю і готово. І незапланований рол з рваною свининою, який народився, бо я прийшла дуже-дуже голодна з залу. Він вийшов супер смачний, тому і потрапив у це відео. Я беру для нього свої заготовочки. В мене тут нарізана капусточка, якій нічого вже четвертий день. М'яско, яке я підігріла з спайсі медом. Вибачте, мені в цей день дуже хотілося показати, доказати всім, що овочі нормально стоять в заготовці, тому я їх 200 разів тицькала, пицькала і мицькала, щоб ви побачили, що нічого не в'яне, не тече, все хрумтить, все зберігається. І нарізали собі нарешті тих овочів в якийсь контейнер, їли їх хоча б один раз на день з якоюсь тарілочкою, обідньою, наприклад. Отже, гріємо м'яско, підтощуємо тортилью і змащуємо її авокадо крема. Мастіть щедро, особливо, якщо ви не дуже фанат овочів. Смачний соус допоможе скрасити прозаїчність того салату, і він вам принесе набагато більше задоволення. А задоволення від їжі – це важливо. В мене, як бачите, з овочами проблем нема. Я собі навалила невеличкий еверест, зараз його присолю, приперчу, додам лайму, соку лайма, якщо бути точною. Також трошки підсиплю насінням конопляним і додаю м'яско. В м'яско, я нагадую, додала spicy мед в самому кінці. Вийшло дуже-дуже смачно, рекомендую спробувати. Ну і зверху теж іще поцяпкаю соусом, тому що чому би і не поцяпкати, коли ми можемо поцяпкати. Вийшло така краса, дуже смачно, ситно і поживно. На цьому завершимо наш соусний випуск. Якщо вам було цікаво, корисно, апетитно дивитися це відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал, лайкайте його. І якщо ви суперкотик, пишіть щось в коментарях. Бажано хороше, я буду туди ходити, надихатись на нові випуски. Власне, в них і побачимось. Дякую, що дивились. Па-па!